Інвестиції коштів в рухомий склад. Саме так можна створити якісну транспортну систему в місті. В цьому переконаний львівський міський голова Андрій Садовий. Мер Львова розповідає, коли він прийшов на посаду, ситуація з комунальним транспортом була катастрофічна, а маршрути в місті обслуговували в основному приватні перевізники. Андрій Садовий каже, змінити ситуацію вдалося після розробки нової транспортної системи.
На сьогодні місто приблизно п'ятдесят відсотків транспортних потоків контролює. Тобто ми створили наше комунальне підприємство А Т П один, яке в дев'яностих роках влада знищила. Маючи намір, все віддаємо в приватні руки, буде кращий сервіс, не треба інвестувати. І це довело до цього, що була монополія приватного бізнесу, який знімав всі гроші, нічого не інвестував. Ну, ситуація відома. Ми почали інвестувати кошти в наше А Т П, закупляти нові автобуси. І сьогодні є в нас п'ять перевізників, А Т П і плюс чотири інших перевізники, і плюс наш електротранспорт, в який ми інвестуємо кошти. Можливо, ви бачили, по Львові їздять нові трамваї, і ми постійно збільшуємо кількість закупівлі, нові тролейбуси, також які випускає наш завод «Електрон». І зараз є в роботі перший в Україні електробус.
Ціна проїзду в електротранспорті Львова – дві гривні, у маршрутках – три. І, за словами Андрія Садового, є цілком виправданою. Втім, мер Львова переконаний, житомиряни повинні контролювати якість перевезень і в разі невиконання перевізниками простих правил займати жорстку позицію проти підвищення тарифів.
Тут треба вимагати а. Дотримання графіку, б. Це чистоти в автобусах і це відсутності хамства. От якщо ці складники виконуються, тоді можна говорити на коригування тарифів. Якщо вони не виконуються, тоді треба тримати далі за одне місце.
Наразі у Житомирі виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк призупинила рішення виконкому про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті і анонсувала повторний розгляд підвищення тарифів на найближчій сесії міської ради.